Роблячи всього одну дію, ваш день стане на 25% продуктивнішим. Так, я про планування. Якщо ви сплануєте свій день ввечері або в крайньому випадку зранку, ви зможете бачити мапу, яка вас з точки зору тайм-менеджменту приведе до успіху і до розуміння задач, які потрібно виконувати. З точки зору психології, це такий життєвий орієнтир, який допомагає вам не просто розуміти, куди ви рухаєтесь, а й допомагає в цьому хаотичному світі розуміти свої задачі і заземлятися. Тому що в світі, де багато задач, де можна робити що завгодно, у вас є свій якір, і цей якір – це план дня. Не бійтеся зриватися, не бійтеся, що ви не зробите все заплановане. Спочатку ставте ті задачі, які ви знаєте, що точно зможете виконати. Розставляйте пріоритети, обирайте одну найголовнішу задачу, яку ви сьогодні хочете вирішити або над якою сьогодні будете працювати. І тоді ви зможете якісно навчитись розподіляти свій час і виконувати ті задачі, які потрібно саме зараз.